Віолета Яковлєва.
Мгм. Розкажіть, будь ласка, про е, те, як ви працювали над ролями. Чи складно це було, чи, чи нове це, новий це досвід для вас?
Це не новий досвід, але це був цікавий досвід, бо ми грали вистави, тільки відновлювали їх, а це саме прем'єра. Вони вдалися дуже легко, я так скажу, бо ми скучили за прем'єрами, ми скучили за роботою, ми скучили за новим матеріалом, який ми можемо показувати дітям, і прем'єра – це завжди у театрі свято. Велике-велике свято, і ми його дочекалися.
І попри те, м, де гралася вистава і за яких умов, відчуття свята присутнє?
Звичайно, звичайно присутнє, бо це, розумієте, для режисера це народити дитя, а для нас, акторів, виробити цей процес, зробити це дитя. Тому це, звичайно, велике свято.
Знаю, що дуже в таких непростих умовах в холоді проходять репетиції. Да? Розкажіть про підготовку, я- яка вона зараз? Ем, Чи важко, чи все одно думаєте тільки про кінцеву мету і...
Звичайно, ми думаємо про кінцеву мету, ми, у нас немає опалення, на жаль, так, звичайно, холодно, ну, тут нічого, нічого ховати, але е, коли ми знаємо, для чого це робиться, ми ж розуміємо, що не можуть подати опалення. Тому ми, звичайно, працюємо в таких умовах, які можуть бути. Бо нашим хлопцям з З С У теж набагато складніше. Тому я думаю, що ми потерпимо заради дітей.
Клас, дякую вам дуже.
Чи буде ця роль однією з улюблених?
Звичайно, бо це історія, коли в мене буде репертуарний лист, я подовжувати буду репертуарний лист. Звичайно, я буду писати там, що це перша прем'єрна вистава, яку я зіграла під час війни.
Чи вдала вона була?
А?
Сподобалась? Чи вдала вона була? Сподобалось вам виступ сьогоднішній?
Звичайно, да. Мені, мені дуже сподобалось, було весело. Я взагалі люблю такі веселі ролі, <laughs> легкі, енергетично, так скажуть, де можна завжди посміхатися, бо нас, акторів, це підтримує, омоложує <laughs> і тримає у тонусі.
Глядач емоцією відповів?
А?
Глядач емоцією.
Звичайно, да, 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 звичайно.
Це неймовірно було. Дуже дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Дякуємо.